Доброго ранку! Ми сьогодні з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову. Про теплий, рідний, любий дім і вишиваночку у нім. А як називається наша батьківщина? Так, Україна. Діти, ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Яка наша Україна?». Спробуємо дібрати гарні слова про нашу Україну. Україна яка? Могутня. Ще яка? Калинова, квітуча, зоряна, барвінкова. Багата, співуча, барвиста. Дружня, мила, дорога, гарна, рідна. Діти, а як називають людей, які живуть на Україні? Так, українці. А хто ви? Українці. Якою мовою розмовляють українці? Рідною українською. Що можна сказати про нашу рідну українську мову? Яка вона? Солов'їна, милозвучна, калинова, рідна, красива, квітуча, пісенна, барвінкова, материнська, неповторна, співуча. До нас у гості завітали маленькі українці Оленка і Тарасик. Давайте з ними привітаємося, скажемо їм «Доброго дня!» Подивіться на одяг наших українців. Він у них не звичайний, а святковий. Малята, скажіть, будь ласка, у що одягнений наш Тарасик? Так, в сорочку одягнутий. Далі. Шаровари у нього є. Бачите, які гарні. Пояс. На голові у нього шапка, на ногах чоботи. А у що одягнена наша Оленка? Так, в сорочку. Далі спідничка, фартушок, на шиї у неї намисто, на голові у неї віночок і на ногах чобітки. Оленка й Тарасик дуже хочуть пограти з нами в цікаву гру, дізнатися про український одяг детальніше. Українська сорочка.
Вона яка? Вишита нитками, тоненька, ляна, біла. Українські шаровари. Вони які? Широкі, сині, просторі, великі, українські. Українська спідничка яка? Невеличка, яскрава, зручна, пряма, вишита. Український пояс який? Чоловічий, широкий, міцний, довгий. Українські чобітки які? Червоні, міцні, високі, невисокі, довгі. Український віночок який? Різнокольоровий, гарний, квітучий, новий і барвистий. Оленка і Тарасик такі задоволені вами, що ще хочуть з вами пограти. Вони хочуть пограти з вами в гру, яка називається «Зроби слова лагідними». Це в нас що? Сорочка. А як ми можемо назвати лагідно? Сорочечка. Це в нас хто? Дівчинка. Дівчина. А лагідно назвемо як? Дівчинка. Це в нас хто? Хлопець. А лагідно хлопчик. Це в нас вишиванка, а лагідно вишиваночка. Це спідниця, а лагідно спідничка. Це чоботи, а лагідно чобітки. Це в нас що? Пояс, а лагідно поясочок. Молодці, діти! Діти, давайте з вами складемо віршик. Давайте доберемо потрібні слова, і з цих подібних слів вийде віршик. Одягну український віночок. Затанцюю веселий так, таночок. Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочки вишиванки. Я танцюю гопак залюбки, адже в мене зручні чобітки. Вишиванку везу на гостинець, пам'ятай, що я українець.
Доброго дня, дітки! Сьогодні вранці я прийшла на роботу і побачила на своєму столі лист. Я його не відкривала, а чекала вас. Вам цікаво, що там написано? Давайте відкриємо. Дорогі дітки, запрошуємо вас на відкриття магазину українського національного одягу «Вишиванка» за адресою вулиця Україна, 3. Наші гості дорогі, ми чекаємо вас завжди. В магазині «Вишиванка» будеш гарна, як Оксанка, вийдеш справжнім козаком, тож мерщій до нас бігом, якщо любиш Україну, нашу славну батьківщину. Ти сорочку пригорни, в ній є стільки теплоти, тож чекаємо тебе, Україна – це святе. До зустрічі! Ось, дітки, приїхав вже наш автобус. Ну що, сідаємо та їдемо в магазин. Ось, дітки, наша зупинка, вулиця Україна, 3. А ось і магазин «Вишиванка». Але щоб нам відкрити крамницю, нам потрібно зіграти на сопілочці. Ми маленькі українці. Добре граємо на сопілці. Ручками її стискаємо, потім грати починаємо. По сопілці пробігаємо і в крамницю потрапляємо. Молодці, дітки, тепер ми вже в магазині. Діти, дивіться, як тут гарно. Зараз ми ближче розглянемо українські костюми. Кожен народ має свій національний костюм, що відображає їх традиції, звичаї, особливості народу, виділяє його з-поміж інших народів. Подивіться, діти, це вишиванка, сорочка, на якій вишито руками різні візерунки. Вишиванка – це не повсякденне вбрання, а святкове. Зараз ми розглядаємо з вами жіночу вишиванку, а поряд з неї ми бачимо звичайну сорочку повсякденну, з маленькою вишивкою, не такою яскравою, як на вишиванці. Ось ми бачимо жіночу спідницю. В різних містах вона має свої особливості, різні кольори – червоний, синій, різні візерунки. Але завжди вона яскрава та дуже гарна. Йдемо далі і бачимо фартухи. Вони здебільшого були білого кольору, вишитий червоними нитками. Різні орнаменти були зображені, а також його одягали поверх юбки. Ось ми підійшли до поясу. Пояс використовують як жінки, так і чоловіки для свого костюму.
До українського костюму також належить жилетка червоного або синього кольору, обов'язково з вишивкою. Головна окраса волосся – український віночок. Його одягали дівчата на свята. Зроблений він з квіток та різнокольорових стрічок. Особливе місце в українському костюмі займали прикраси. Зазвичай це було червоне намисто. В святкові дні українські чоловіки та жінки взували червоні чобітки, а в будні дні носили чорні чобітки. Тепер ми переходимо до чоловічого одягу. Зараз ми бачимо звичайну сорочку та святкову чоловічу вишиванку. Чоловічі штани називаються шаровари. Ось вони, червоні та сині. А це перед нами українська чоловіча шапка. Діти, вам сподобався український національний одяг? Незабаром буде свято вишиванки, і ми з вами обов'язково одягнемо ось такі гарні українські національні костюми. Але нам вже час повертатися назад.
Всі діти, Оленка і Тарасик дякують вам за вашу старанність. До побачення!